Ух ти, а тут прям лавандова така сторона, як її назвати. Я ще й посуду поб'ю, ще буду платити за посуду. Зачепилася тільки що корзиною. Дивіться, значить так, лаванда Green Wolf. Скільки вона коштує? Боже, як вона пахне! 119 гривень, мінус 33% на лаванду. А це не лавандін? Лаванда. Чим відрізняється лаванда від лавандіну? Я дивилася десь відео, що в лаванди, наче отакого вона, а лавандін більш такий пустуватий. Правда чи ні, не знаю. Блін, рюкзаком зачіпаюся, всім зачіпаюся. Слухайте, та тут прям ця Франція. Просто Франція в Ашані. Дивіться, ручки такі прикольні. Класно, да? А, значить, не Мона, Джен Сімсо, що це автор? Допомогою звички в силу духу. Коротше, треба бути сильним духовно, пишуть. Бокали, кава. О, Старого Львову. 540 гривень кава коштує, лаванда. Слухайте, бачите, такий маркетинговий ход? Все під лаванду і лаванда продається. Чи лаванда продається під все, як тут сказати?